А ви нам розповісте, що от тут відбувається?
Ми знаходимося в приміщенні тимчасового укриття Сумського закладу загальної середньої освіти спеціальної школи для діток з інтелектуальними порушеннями. Ну, на сьогоднішній день, на жаль, так склалося, діти ми теж навчаємо дистанційно, але вчора першокласники разом з батьками, от у цьому приміщенні в укритті ми приймали їх в шкільну родину, буквально там 20 хвилин між тривогами, але в укритті, ну і пішли вони вчитись дистанційно, на жаль, так.
Угу.
Коли дозволить нам ситуація, то ми плануємо все ж таки проводити навіть навчальні заняття в цьому укритті для початкової школи.
Угу. От ви мені надали запит стосовно телевізора, от, ну, цього всього. Як ви це будете використовувати, де воно буде знаходитись та для чого?
Ну, справа в тому, що наші діти, вони мають наочно-образне мислення. Ми повинні їм обов'язково щось дати в руки, якщо ми щось вивчаємо, і обов'язково візуалізація. Ну, оскільки ми ж таки в 21 столітті, то візуалізація в нас вже йде не там через картинку, а більш той, тому на горі в класі всі в нас забезпечені смарт-телевізорами, де проводять вчителі, проводячи урок, вносять хвилинки саме перегляду там відеороликів, якогось руху, щоб діти більш, ну, сприймали інформацію.
Угу. Угу.
Оскільки доводиться тривалий час бувати в укритті з досвіду минулого року, і цей рік іще важчий, то ми просимо благодійників, дуже вдячні вам, що ви відгукнулися на наше прохання, забезпечити укриття. У нас є тут Wi-Fi, у нас тут доступ до інтернету досить такий міцний, гарний.
Угу.
І тому от зараз от в цьому куту буде проведена електрика туди, і отут ми плануємо розмістити цей смарт-телевізор.
Угу. Угу.
Тут у нас будуть дітки 3-4 класу за графіком там. І проводити, коли вже будуть проводити вчителі заняття, то не тільки там щось писати на дошці, чіпляти картинки, давати дітям в руки ці картинки або муляжі якісь, а ще й візуалізувати через смарт-телебачення.
Угу. Угу. Супер.
Тому дуже-дуже дякуємо. Дуже для нас це важливо.
Дуже-дуже вам дякуємо за вашу працю. Ми дуже раді, що можемо допомагати вам.
І дуже важливо, до речі, і оце, тому що, ну, укриття, воно якби передбачає, ну, ізначально трошки перебувають діти, але бувають різні ситуації, і тривоги бувають різні.
Та звісно.
І не завжди ми гарячою їжею можемо нагодувати в укритті.
Звісно.
Але для сухий пайок, от печиво у нас завжди є галетне, яке дається всім, і сухофрукти ми, ну, вже так, аналізуючи уподобання дітей, дійшли, що от родзинка буде найкраще, коли триває, затримується там десь сніданок чи обід, щось то дитині дати трішечки під'їсти, перекусити, відволікти цукор, корисний цукор у сухофруктах, він дасть можливість трішечки і мозку, трішечки заспокоїть дитину, тому що жування заспокоює.
Угу. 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 Ну, перекус якийсь. Угу. Угу. Та звісно.
Тому безмежно дякуємо за такий Подарунки, тому що, ну, для нас вони дуже важливі. Ми дуже сподіваємося, що наші діти, ну, якомога швидше повернуться до закладу і, на жаль, ну, будуть використовувати все одно ж і укриття, а ми вже будемо готові їх зустріти більш на вищому рівні освітнього процесу.
Мгм.
Дякуємо вам, дуже-дуже дякуємо.
А ми дуже дякуємо японцям, котрі підтримують нас в такий складний для нас час. Дуже.
Безумовно, безумовно, тому що без світу ми дякуємо.
Арігато.